Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий Лего набор, та це у нас Лего Зоряні війни. Що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо огляд з самої коробки. Ось так у нас виглядає коробка цього набору. Тут у нас написано Lego Star Wars, Lego Зоряні війни, шість плюс, е, номер набору сім п'ять три сім три, Ambush on Mandalore Battle Pack. Засідка на Мандалорі. Тут у нас в цьому наборі є чотири фігурки. Це у нас ось такий Mandalorian Warrior. І ось така ще фігурка Mandalorian Night Owl. Якась сова якась, не знаю, як перекладається Night. Це у нас просто якийсь мандалорський боєць. Я думаю, що це, е, коротше, це у нас набор по серіалу Мандалорець. Хто ще не бачив і хто цікавиться е, Зоряним війнам, то рекомендую подивитися. Це дуже е, гарний серіал, мені він дуже подобається. Я думаю, це у нас е, два персонажі, це два таких напарники е, Бо-Катан, я думаю. Ще тут у нас є два ось таких імперіальських командос. Це ось такі от штурмовики з джетпаками, і вони, так скажемо, е, це, це такі спеціальні такі штурмовики Гідеона Мофа. Ось тут у нас унікальна фігурка. Тут у нас е, позаду зображені різні функції. Тут, тут у нас ось така тут платформа. Ось тут у нас зображений, зображений сам набор. Тут теж. Ну що ж, тоді давайте е, тепер зараз я е, вам покажу спочатку інструкцію. Е, ось так у нас виглядає інструкція. Е, збірка дуже простенька. Тут одна маленька ось така тут постройка тут. І всього-навсього тут десь. Е, да, збірка закінчується на п'ятдесят четвертій. Да, на п'ятдесят четвертій сторінці. Ну і тут ще показані всі інші набори. Тут у нас показаний ось цей, тут ось такий мандалорець, який е, відстрілюється від цього е, Мофа Гідеона в своєму е, ось такому костюмі. І два ось таких от червоних чувака. Також тут е, в цій серії з'явився ось такий е, міні-мікрофайтер е, з Капітаном Рексом. І це я цього дуже не очікував, насправді. І я коли це побачив, я такий: вау, нічого собі. Що тут є ось такий е, мех, робот-мех, е, я думаю, це у нас е, ну, Люк Скайуокер е, в своєму ось такому X-Wing. Е, да, X-Wing, це такий самоліт. Ну що ж, і давайте тепер подивимось на сам набор. Ось постройка.
І ось фігурки з аксесуарами. Давайте почнемо з е, самих фігурок. Зараз я трішки тут це все розставлю, е, щоб було ось так красиво. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо з ось цієї фігурки. Це у нас ось такий от е, мандалорський боєць. Він має ось такий бластер. Дуже прикольний ось такий. У нього ось така тут дуже хороший принт на торсі. Ось така тут у нього ось така синя броня тут. Є навіть трішечки е, ось така тут деталізація, що вона ось так от трішки потріскана, побита трішечки. Ось такий синій костюм. Ось такий шолом. І обличчя у нього ось таке от е, чорне просто, без, без обличчя. Ось і також у нього тут є ось такий візор прикольний, який опускається і піднімається. Також у нього є на спині ось такий е, джетпак прикольний. Ось така перша фігурка, це е, прикольний ось такий персонаж. Далі у нас ось це е, якась е, е, якийсь Night Owl персонаж Mandalorian. Як я вже сказав, що я думаю, це е, є два е, напарники Бо-Катан. Вони дуже схожі, вони всі сині. Е, Бо-Катан і ось ці два їх її напарника. Ось, то я думаю, це вони і є. Хоча е, дивно, що у них нема обличчя, е, тому що в серіалі, в серіалі пока, показували їхнє обличчя без шоломів. Ну, добре. Е, значить, це у нас ось така сова Night Owl. У неї тут є ось такий візор. Е, ось такий шолом. До речі, ми мож, можемо бачити, що тут е, у них різні шоломи. Зазвичай тут е, я в серіалі це і помітив, та й по лору я знаю, по сюжету, що у чоловіків мандалорців у них ось такий е, візор на шоломі, а у жінок е, мандалорців ось, це, ось такий візор, трішечки інший, ось такий от. Ось. Ось такий принт, майже однаковий. Теж ось такий, е, ось така синя форма, ось такий тут броня, пояс ось такий. Ще е, на спині також є ось такий джетпак. І ось такий візор на шоломі. І також такий самий бластер. Далі перейдемо до штурмовиків. Е, я покажу, покажу лише одну фігурку, оскільки інша фігурка штурмовика, вона ідентична. Що ж, е, це перший раз, до речі, я бачив таку фігурку. Е, у нього є ось такий шолом цікавий. Так, теж знову е, чорне обличчя. Ось такий прикольний шолом. Незвичайний.
Ось така тут у нього ось така форма, броня, принт ось такий прикольний. Також позаду є ось такий от, я думаю, що це джетпак, а можливо це рюкзак. Я не, точно не впевнений, я давно не дивився, давно не пере, передивлявся Мандалорця. Ну і позаду на спині також є принт, принт ось такий. Це прикольно. Теж. І ось такий от е, джетпак, я думаю, це все ж таки, і ось тут можна ось так цю детальку зняти. До речі, деталька ця з, з принтом, а не з наклейкою. І таких фігурки тут дві. Також у цієї фігурки є ось такий от е, звичайний класичний бластер імпер, імперських штурмовиків. Що ж, тепер перейдемо до аксесуарів цих мініфігурок. Це ось такі от. Е, по-перше, тут у нас є ось така от турель якась. Е, ось такий стад-шутер. Ось сюди ми кладемо детальку стад. І потім ось так нажимаємо сюди. Давайте, до речі, я спробую. Треба трішечки отак легенько поставити, щоб... Да, ось так воно стріляє. Е, і давайте тепер зараз я достану. Вона вже кудись відлетіла, ця деталька. Зараз я дістану її. Ось, ну, як ви можете бачити, вона не збила фігурку, оскільки я поставив її на піни, але все одно ось така прикольна ігрова функція. Мені подобалися завжди такі стат-шутери. Далі у нас є ось така от коробка, яку можна відкрити. А в цій коробці у нас ось таких е, дві гранати. І це прикольно, що е, таких гранатів, таких деталек у, е, у мене ніколи не було. Це гранати ось такі от е, з зоряних війн. І, і це перший раз в мене такі з'явилися. Дві. Це дуже і дуже прикольно. І ось такий бокс, кейс. Ну і давай подивимось саму постройку. Це ось така ось пещера. Тут у нас є ось такі тут дві детальки якісь. Е, ось такий тут є трішки ось такий прохід. Ще тут у нас прикріплена ось така ось е, гвинтівка, бластер. Сюди ось тут. Також у нас тут е, є ось таке, ось таке тут місце, не знаю для чого. Е, і також тут є у нас ось таке е, от Прикольна е, функція. Це у нас ось, ось така от, так скажемо, літаюча платформа, або просто ось такий от палка прозора з е, піном. Це зроблено для того, щоб, е, наприклад, ось цей е, мандалорець, ось так можна зробити імітацію, що цей мандалорець ось так літає. І це насправді прикольно, не, незвичайно так. Ось така звичайна постройка. Ну і е, цей весь набор. Е, цей набор мені сподобався. Він прикольний. І, до речі, перший раз я бачу цих штурмовиків, тому теж в колекцію непогано підійде. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye і слава Україні!